Таксидерміст – це якраз об'єднана назва людини з багатьма дуже спеціальностями. Якщо я закінчив об'єкт і мені його треба допрацювати, я мушу бути художником. Якщо я роблю об'єкт, мені треба бути скульптором. Якщо я обробляю біологічний матеріал, мені треба бути анатомом. Якщо я вивчаю там часом якимсь і паразитологом треба бути, а для того, щоб нічим не заразитися, епідеміологом треба бути, а для того, щоб надати першу допомогу лікарям треба бути, щоб зробити дерев'яну підставочку, треба бути теслею, треба бути столяром, треба бути різьбярем по дереву, а щоб зробити якийсь металевий каркас, треба бути слюсарем, треба бути зварювальником, треба бути токарем, et cetera, et cetera. От, все це ми вміємо потихеньку робимо.